Вітаю вас, це «Власний погляд», і ми говоримо про звіт народного депутата і його законотворчу роботу. Гостем нашої студії є Олександр Дудка, народний депутат України. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Сьогодні ви представляєте Запорізьку область, ваш виборчий округ 82, і я думаю, що ну, не для кого не секрет, і загалом така ситуація характерна для всієї території України, проблеми із медичні проблеми, що стосуються закриття тих чи інших медичних закладів із, скажімо так, початком проведення медичної реформи в Україні. Загалом народні депутати неодноразово на порядок денний Верховна Рада ставить питання про введення мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я. Ну, правда, це питання досі залишається невирішеним. Ну, от, власне, яка ситуація на вашому окрузі і як виходити із такої ситуації загалом по всій території України?
Ну, що таке медицина, я думаю, пояснювати не треба шановним виборцям і нам з вами. Це зрозумілі питання, це охорона здоров'я, а здоров'я – це, звичайно, все найдорожче, що є в житті кожної людини. Тому, звичайно, і ті мораторії, які накладаються на ряд реформ, я вважаю, що вони правильні. Тому, якщо розмовляти і враховувати точку зору, а я вважаю, це перш за все наших виборців, тобто тих людей, які проживають, в тому числі, як ви вже озвучили, 82-й виборчий округ, це 6 районів. І я хочу сказати, це переважно сільські райони, тому ситуацію, в тому числі і по медицині, я добре знаю. Добре знаю, тому що я сам із сільської території і, звичайно, перш за все, на любій території, починаючи з села, яке б воно не було за кількістю проживаючих, там, звичайно, як мінімум повинен бути ФАП. Цей ФАП повинен, звичайно, обслуговуватися в тих належних умовах, які відповідають вимогам цього ФАПу, тобто першу медичну допомогу. Ну, звичайно, з врахуванням тих медичних препаратів, обладнання, яке повинне бути там присутнім. І я хочу сказати, що якраз от із цієї позиції я вважаю одне із головних питань медицини, тобто із глибинки. І я хочу подякувати перш за все не тільки керівникам районів, керівникам області, які підтримують постійно, я б сказав, соціальну цю програму, а і перш за все тим людям, які проживають і мають до цього доступ. Я маю на увазі матеріальне забезпечення керівників сільхозпідприємств базових, тих же самих підприємств, фермерських господарств і так далі.
Тому дійсно, буваючи на прийомах в цих територіях, перш за все, от, ми вважаємо, що медицина повинна починатися з глибинки. Ну і, звичайно, медицинська реформа сама по собі, вона також має бути продовженою і в обладнанні, от, має продовження бути і, звичайно, в покращенні в якості надання цих послуг, ну і, звичайно, медикаментів і так далі. І от один із прикладів таких позитивних, от, буквально неділю назад в Запоріжжя приїжджав президент України Віктор Федорович Янукович, і він відвідав місто Запоріжжя і був присутній на відкритті перинатального центру. Перинатальний центр, я вважаю, я також там був, бачив і те обладнання, і, так сказати, ту саму підготовку з врахуванням в подальшому і фахівців. От. Ну і, звичайно, всіх тих препаратів, які відповідають європейським вимогам. Звичайно, це все дуже дороге обладнання, але все це ми робимо для людей. Так от, продовжуючи тему, перинатальний центр, він в обласному центрі, ФАП знаходиться в сільській місцевості, в глибинці села. Між ними, звичайно, повинні ще стояти районні центри, де повинні, як мінімум, бути збережені всі ті відділення, які були, скажімо, 10, 20, 30 років назад, маючи це на увазі перша допомога і в хірургічному, і в гінекологічному, от, і родильні повинні бути там збережені, ну, во всякому випадку, хоча б на той случай, коли буде потребувати ця перша матеріальна допомога. І як з позитивів я хочу сказати, як ніколи за ці 2 роки направлено багато швидких допомог, от, в тому числі на мій округ, як мінімум по дві швидких допомоги получив кожний район. І не просто швидка допомога, а допомога на базі Рено, яка обладнана всякими такими препаратами і обладнанням, які дають змогу іще до переїзду у сам медичний заклад надати серйозну медичну допомогу.
Тобто ми говоримо про ту ж саму глибинку, на якій ви вже, скажімо так, про яку ви вже сказали, ті самі швидкі допомоги, вони, скажімо так, надають свою дійсно реально швидку допомогу і тому сільському населенню, тим же селянам, які знаходяться в тій глибинці.
Да, звичайно, я вважаю, це один із кроків. Але є ще ряд питань. От, наприклад, останній раз я там був в одній сільській раді на прийомі, попросили організувати флюорографію. Звичайно, такого обладнання немає, а у всякому випадку не в кожному є. От я домовився із керівниками, так сказати, облздраву, які направлять за рішенням, за тим, так сказати, за тією інформацією, які нададуть сільські ради на район, і туди виїдуть ті працівники медичної служби, якої нема в районі.
Ну, загалом ми говоримо про той же ж самий мораторій, який до сих пір Верховна Рада так і не ввела на закриття закладів охорони здоров'я. Звісна річ, що це, скажімо так, ситуація не вирішить. От Можливо, законодавча основа має змінитися, от з чого потрібно починати саме серед законопроєктів, яку роботу потрібно проводити?
Ну, я вам хочу сказати, законопроект – це не просто підпис якогось твору або надання якоїсь інформації. Законопроект – це, звичайно, це дійсно серйозний документ. І я можу почати тільки спочатку, що його треба ретельно вивчити. І перш чим подати цей законопроект, а у нас багато подається законопроектів, от, і я б сказав, по цьому, мабуть, рейтинг вже такий є. Я вважаю, що це неправильно. Хай буде один законопроект, але він дійсно буде підготовлений різними групами, звичайно, в першу чергу фахівцями, але в першу чергу з врахуванням того результату, з тієї інформації, того реалізму, який є і на селі, і в місті, от, ну і, звичайно, проживаючи.
Ну і, звичайно, той чи інший прийнятий закон має також бути реалізований і працювати. І, зокрема, ви вже сказали про те, що ваш виборчий округ, як правило, це сільська територія, сільська місцевість.
Звичайно.
Цього тижня народні депутати розглядали питання скасування експортного мита на насіння соняшнику. Доволі актуальне питання. Що, зрештою, передбачено цим законопроектом і чому не було позитивно вирішено питання?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно цей законопроект був поданий учора буквально, і він не був підтриманий, і його не підтримала також і фракція партії регіонів, і там були різні дискусії. Мені сподобалося, що дійсно до цього питання підійшли демократично. Тобто не тільки провладна політична сила партія регіонів, не тільки комуністи, а й з «Батьківщини», так сказати, були виступаючі, які також говорили, що це не є правильно скасування мита. Тому що монополія як присутня, вибачаюсь, буду говорити прямо, і при переробці присутня, от, точно така вона буде присутня і при експорті, коли скасувати вивозне мито. І я хотів, щоб мене зрозуміли сільхозвиробники, які, звичайно, прагнуть більшої ціни в своїй продукції, яку вони вирощують на протязі року. Тому, крім всього, звичайно, стоять робочі місця. На сьогодні, наприклад, з врахуванням того, що олійних культур, а як правило, це насіння соняшнику, у нас вже вирощується понад 10 мільйонів тонн. І видобуток цієї продукції збільшується. І збільшується він не тільки від сівозміни, мається на увазі, що більше почали сіяти соняшника, а вже досягають значних результатів іменно в об'ємі виробництва. От, мається на увазі урожайності. Якщо раніше цифра 15-20 центнерів з гектара, наприклад, при вирощенні соняшнику, це була така реальна і навіть більша, як За середину, то на сьогоднішній день це вже мінімальна цифра, і у нас аграрії навчились вирощувати насіння соняшнику. Якщо озвучують цифру 30-35 центнерів з гектара, то є вже в півтора рази більше і навіть удвічі більше, то це вже є реалізмом. От. І тому і об'єм продукції, звичайно, збільшується. Збільшується об'єм продукції, збільшується і переробка. Так от, переробної галузі у нас, якщо вірити статистиці, понад 15 мільйонів тонн. От. Тому, звичайно, і робочі місця, і, звичайно, Україна на сьогоднішній день посідає одне із перших місць по експорту самої олії, що дає змогу забезпечити в першу чергу внутрішній ринок. Це також важливе питання, я вважаю. От. Ну і, звичайно, хто б що не говорив, а сівозміна, от, ну, перш за все, мені отак, от, знаєте, пам'ятається із тих часів, хороший лозунг був в автобусах, в тролейбусах, що лучший контролер – совість пасажира. Тому, які б ми не придумували сівозміни, от, а я вважаю, що на такій території, я буду говорити за свій округ, за Запорізьку область, реально сьогодні вирощувати десь 30%, але, звичайно, не 50 і не 70, як цим часто займаються, на превеликий жаль, горе сільгоспвиробники. І все остальне – це ринок, треба також це розуміти. І я вважаю, що да, ціна в цьому році в порівнянні з минулим дещо занижена, тому що як в минулому році вона була за 4 під 5 тисяч гривень за тонну насіння соняшнику, то на сьогоднішній день вона на тисячу гривень менша. От. Але ж завжди ціна, так сказати, прагнула до своїх відповідних показників, і комусь вона треба було, щоб була більша, комусь менша. Але я хотів би, щоб мене почули і колеги-аграрії, які займаються сільхозвиробництвом. Я буквально вчора зустрічався по цьому ж питанню із одним із підприємств, яке посідає серйозне місце в Україні. Я не скажу прямо, це Пологівський маслоекстракційний завод в Запорізькій області, то ціна на олію впала і, так сказати, світова ціна. Якщо в минулому році їм удавалося заключити договір 1200 доларів за тонну, то на сьогоднішній день вона сягає 920-930. Це також треба враховувати. І не треба боятися того, що експортне митне поки що не відкрито. І не поки що, я вважаю, воно...
До речі, це була одна із ключових умов Європейського Союзу – скасування експортного мита.
Да, це одна була із ключових умов. Да, звичайно.
Як, власне, це позначиться на самому ж об'ємах експорту?
На об'ємах експорту мається на увазі самої сировини.
Соняшника, да, за кордон.
Самої сировини. Ну, вона відправляється, я не можу сказати, в яких об'ємах із України, вона частково відправляється, але ж ми прекрасно розуміємо, що для України, для всіх нам в позитиві, це щоб все до кілограма перероблялося на території України.
Ну, до цього питання знову Верховна Рада має повернутися. Все-таки воно на часі.
Да, дали цей законопроект на доопрацювання, тому введуть деякі, може ми зупинимося на якійсь відповідній кількості, от, відсотках по відправленню самої сировини, якщо, звичайно, на цьому буде настаювати, ну, так сказати, та євроінтеграція, курс якої ми зайняли. От, ну і ряд питань, які.
А чому, власне, не було такої спільної позиції? Що сьогодні непокоїть народних депутатів? Ви кажете, що і більшість, і опозиція обговорювала це питання. Чому ж все-таки його не прийняли? Чому відправили на доопрацювання? Що сьогодні потрібно доопрацювати?
Ну, я вам тоді назву такі цифри. Якщо вчора із присутніх в залі не проголосували за цей законопроект десь порядка 60 депутатів, а 320 проголосували за те, щоб не давати поки дозвіл, то я думаю, це є відповідь на це питання.
Ну і ще одне із питань сьогодні досить актуальне – це підтримка підприємницької діяльності. На повторне перше читання Верховна Рада відправила зміни до Податкового кодексу. Народні депутати планують упорядкувати проведення перевірок платників податків. Про що йде мова? Чому саме на часі це питання?
Ну, мова, я думаю, якщо слухають мене підприємці, то відповідь на це питання дуже просте. У нас дуже багато на сьогоднішній день контролюючих органів, які, звичайно, ну і будемо говорити прямо, як і в кожному колективі, от, є і ті, які розуміють відповідальність, ті, які розуміють реалізм. От, я хотів би сказати, що не перевіряючі органи повинні стояти на першому місці, а ті в даній ситуації підприємці, які наповнюють бюджет. І от до їх треба йти, з ними треба вести роботу.
І навпаки, їх підтримувати.
Навпаки, їх підтримувати, це саме головне, от, а потім вже їх перевіряти. Тому випадків у нас дуже багато і на Україні, і, звичайно, приклади в тій же самій Європі. От, і є такі випадки, коли взагалі підприємство може не перепровірятися на протязі 10 років, якщо воно здає відповідні документи, от, якщо все це підтверджується.
А як часто сьогодні можуть і тривають, власне, такі перевірки?
Ну, такі перевірки тривають дуже часто, і я, звертаючись до підприємців, хотіла, щоб ми в місті вирішували це питання, і ви, шановні підприємці, направляєте на нас, на депутатів, свої пропозиції.
Наскільки часто?
І ці пропозиції, звичайно, ми будемо враховувати і з реалізмом підходити до перевіряючих органів, які, на жаль, ми знаємо, ведуть себе не зовсім, як кажуть, адекватно.
Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, це був народний депутат України Олександр Дудка. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.